Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про природні та стихійні лиха. Коли йде дощ, може бути грім, а ще з'являється блискавка. Які зміни відбуваються в природі під час грози? Під час грози небо стає темним, навіть страшним. Що треба робити, якщо ви потрапили під грозу? Правила поведінки під час грози. Не можна ховатися під високими деревами. Не можна підходити до металевих споруд. Не можна купатися у відкритих водоймах. Зачинити вікна, вимкнути світло і всі електричні прилади. І іде дощ. Почалася злива. Води стає все більше, вода тече бурхливим потоком. Що ж робити? Правила поведінки під час зливи. Не можна переходити вулицю, якщо по ній бурхливим потоком тече вода, адже вода може збити з ніг. Потрібно знайти захищене місце і перечекати стихію. Це вітер. Вітер буревій. Він може ламати дерева, викорчовувати їх, зривати дахи, вибивати вікна, руйнувати будинки. Правила поведінки під час буревію. Триматися подалі від дерев, не підходити до лінії електропередач, обходити повалені стовпи, адже там можуть бути оголені дроти. Сховатися у найближчому приміщенні. Ми з вами поговорили про правила поведінки стихійного лиха. Розгляньте картинку та дайте відповідь, чи правильно, на вашу думку, вчиняють діти. До побачення!